Друзі, привіт! Гумореска Глазового "Чортовиння". Закохався чорт старий в молоду чортяку, городив їй про любов чортівню усяку. І чортяка молода чорта чарувала, з-під тоненьких бровенят бісики пускала. Як женилися вони на чортячім святі, танцювали 100 чортів і усі рогаті. Кілька років прожили наші молодята, наплодили чортенят, аж тісна їм хата. Роздивився чорт старий, дітки чортенята, схожі всі на всіх чортів, тільки не на тата. Годувать чужий кагал – неприємне діло. Скоро чортові в житті все осточертіло. Він з досади та нудьги став горілку пити, раз ломаку притаскав, щоб чортяку бити. Де не взявся юний чорт, вихопив ломаку і старому дав чортів, щоб не бив чортяку. Духопелив, поки дух вилетів з старого. Як це добре, що в людей не бува такого.